Instagram видалив допис про вбивство росіянами чотирирічної Лізи. Днями з акаунту одного з інтернет-видань зникло повідомлення зі словами Ірини, мами сонячної Лізи. Напередодні вона вперше побувала на місці, де рашисти влаштували пекло і вбили її доньку. Тоді загинули двадцять вісім людей.
Більше ніж триста шістдесят вбитих і зґвалтованих маленьких янголів. Світе, я не розумію, чому ти дозволяєш російським нелюдам нас вбивати?
За кілька годин публікацію із соцмережі видалили через нібито порушення стандартів спільноти, зокрема через повідомлення, які заохочують до насилля або конкретні погрози.
Була десята ранку, тут дуже насичена площа, багато відвідувачів. Поруч були припарковані автомобілі, десь близько сорока автомобілів, які були пошкоджені, горіли.
Деталі страшного для Вінниці дня чотирнадцятого липня іноземним дипломатам з Великобританії, Норвегії, Іспанії, Грузії, Молдови, Туреччини та Китаю розповідає Олександр Піщик. Дипломати кажуть, підстави назвати Росію терористкою очевидні.
Ми категорично засуджуємо цей терористичний акт російської армії з цього ракетного злочину і взагалі агресію російської армії, Російської Федерації. Ми обов'язково будемо щось робити для того, щоб підтримати. Ми на Заході обговорили багато питань і маємо зараз інформацію щодо того, що потрібно в різних галузях. Це будемо на наших засіданнях, заходах обговорювати.
Збитки тільки по житлових будинках та бізнес-приміщеннях сягають двісті сорок мільйонів гривень, наводить статистику вінницький мер. Для громади сума серйозна, та й часу до холодів обмаль. Втім, рука з допомогою не забарилась від іноземних партнерів.
Перше сюди, кажуть, приїхала це американський благодійний фонд «Джем», який надав відповідні продуктові пакети. І сьогодні обговорюється питання фінансування встановлення вікон по Винниченка тридцять п'ять. І це все в процесі, поки що вони цю роботу не розпочали, але вони працюють над цим. З боку міського бюджету ви бачите, що ми робимо дахи, ми вже почали встановлювати вікна в під'їздах, це в місцях загального користування. Ну і, звичайно, ми допомагаємо актувати і далі надавати необхідну документацію до державного бюджету всіх тих помешкань, які постраждали від цього удару.
Якби європейці приєдналися до відновлення потрощених російськими калібрами об'єктів, справа пішла би швидше.
Проговорили і про відновлення площі, і про житлові будинки, які також постраждали. п'ятдесят будинків постраждало. Ви бачите, що йдуть роботи.
При кожній зустрічі з різними міжнародними партнерами, представниками урядів, донорськими організаціями, благодійними фондами така дискусія ведеться, такі перемовини ведуться.
І це, зрештою, матиме результат, запевнили дипломати. Підтримку України загалом їхні уряди мають намір посилити.
We announced um, two hundred twenty million uh, pounds worth of, of aid to Ukraine um, earlier this year, and we're working hard with the government of Ukraine, uh, local authorities, um, uh, the U N and uh, civil society organisations to ensure that that money reaches those in need.
Уряд Великої Британії продовжуватиме надавати допомогу Україні. Ми вже оголосили гуманітарну підтримку на суму двісті двадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Вона продовжує надходити, і ми підтримуємо контакти з гуманітарними організаціями з ООН і з організаціями громадянського суспільства. Дуже приємно, що ця допомога продовжує надходити на ті місця, де вона буде найбільше потрібна.
Um, we'll continue to work with partners about future needs that emerge, and it's really wonderful today to experience uh, the needs at local level.
І будемо надалі працювати на регіональному рівні з нашими партнерами.
Адже світова демократія має розуміння. Війна Росії проти України – це не конфлікт двох держав.
Я думаю, що світ розуміє, що відбувається тут в Україні. Я думаю, це боротьба добра зі злом, це боротьба, боротьба світу з темрявою. І я думаю, що з перемогою України народиться новий світ. І я думаю, що все буде Україна. І ми схиляємо голови перед мужністю, незламним духом, хоробрістю, героїзмом українців та Зе Се У.
А тим часом уряди Литви та Естонії офіційно заявили – створюють додаткові бар'єри для в'їзду громадян Ер Еф. Повалені дерева та обірвані дроти. У Вінниці цієї ночі вирувала негода. Шквальний вітер пошкодив лінії електропередач. Десятки будинків тимчасово без світла. Зокрема, на Старому місті, Кореї, П'ятничанах, у районі олієжиркомбінату, військового містечка та частково на Вишенці. Ремонтні бригади працюють у посиленому режимі. Обіцяють, скоро світло з'явиться.
Частково мікрорайон Бучми заживлено, але дачі залишалися без енергопостачання. Масложир о сьомій двадцять включили лінію одну, ще дві лінії залишалися без енергопостачання. І по старому місту п'ять підстанцій на ранок вони мали місце відключення. Одна бригада наразі працює на старому місті, п'ятничани заживили, Масложир працює бригада, військове містечко працює і на Бучми працює бригада.
Крім того, у цілодобовій варті попереджають, негода вируватиме на всій території області. Прогнозують грози, місцями град та шквали.
Розумні камери, які допомагають розкривати злочини, встановили у Крижополі. Відео з них одразу передається до поліції. Цілодобово офіцер громади бачить усе, що відбувається на вулиці. Тож про аварії чи крадіжки знають першими.
Якщо людина до нас звертається, в неї там щось пропало чи щось вона загубила, тобто у нас весь куточок нашого району можемо оглянути і дану подію зафіксувати. Також у нас є камери розпізнавання обличчя, і також на в'їздах в Криж-, ну, в Крижопіль у нас є камери, які фіксують <clears throat> транспортні засоби, тобто запам'ятають номера. Якщо нам потрібно якийсь номер автомобіля ви-, ну, вичислити, куди він коли був, то ми забиваємо, він нам показує, коли він був, як їхав і в якій годині їхав.
Загалом на вулицях Крижополя тридцять камер. Тергромада одна з перших доєдналася до програми «Поліцейський офіцер громади».
Завдяки їхній роботі ситуація, будемо так казати, йде в кращу сторону. Йде в кращу сторону, тому що люди прекрасно розуміють, що це вже, як то кажуть, їхній поліцейський. Зрозуміло, що людям треба спочатку привчати, щоб вони розуміли, що довіряли, але рівень довіри до них є і доволі таки не маленький, і це, це видно.
Восени ціна на газ зросте. Такий прогноз аналітиків Інституту економічних стратегій. Щоправда, стосується це лише промислових підприємств. Вартість блакитного палива для них підстрибне з сорока п'яти до шістдесяти гривень за кубометр. І як прогнозують експерти, виробники закладуть цю різницю у вартість своєї продукції. Відтак побутові товари подорожчають відсотків на двадцять, а деякі і на чверть. Тим часом для побутових споживачів ціна блакитного палива не зміниться. Ба більше, «Нафтогаз» пропонує знижки для своїх клієнтів. Якщо заплатити за послугу в особистому кабінеті до п'ятнадцятого серпня, економія складе один відсоток від вартості споживчого газу. Нагадаємо, для безпроблемного проходження опалювального сезону керівництво держави домовилось із С Ш А про газовий ленд-ліз.
дванадцять людей захворіли коронавірусом за минулу добу, п'ятеро з них діти. Усі вони в лікарні. Медики говорять, на Вінниччині зростає кількість пацієнтів з ковід. Щодня до лікарів звертається щонайменше двадцять жителів області. Аби не захворіти чи легше перенести коронавірус, треба робити щеплення. Направлення видає сімейний лікар. Переселенцям радять звертатись до найближчих пунктів вакцинації. Загалом медзаклади Вінниччини готові приймати пацієнтів, хворих коронавірусом. В лікарнях достатньо кисню та медикаментів. Найближчими днями чекають на нову вакцину від ковіду.
На сьогодні у нас є в області дві вакцини – вакцина Коронавак і вакцина Pfizer. І протягом найближчих двох тижнів ми очікуємо поставку вакцини Джонсонс, яка вже зареєстрована в Україні.
Бібліотека просто неба. У одному з районів Вінниці мешканці у великій шафі зібрали десятки книжок. Їх можна брати безкоштовно, головне – повернути назад. Імпровізовану книгозбірню облаштували у найбільш жвавому місці.
Тут зона відпочинку, і ти прийшов з дітками, почитав йому казочку дитині і назад положив.
Фентезі, класика, детективи, романи. У коричневій шафці знайдеться книга для любителів різних літературних жанрів.
Оскільки книги теж вони досить таки дорогий продукт, не завжди є можливість купити, то за допомогою такої бібліотеки, ну, йде якийсь обмін книгами.
Облаштували місце для буккросингу кілька років тому. Шафку виготовили на замовлення ініціаторів проекту. Вони ж залишили у ній перші книжки.
Ідея започаткування вуличної бібліотеки, якби це відноситься до наших депутатів, до Алли Власюк і Дмитра Андрійовича. Вони їздили у відрядження, багато їздять, все, і вони якби привезли оту таку ізюминку.
Бібліотека «Просто неба» популярною серед жителів району стала одразу. Її полички постійно поповнюються новими екземплярами.
Хочу ще, щоб більше було книжечок, і дякую, хто це придумав.
Не оминають бібліотеку ні дорослі, ні діти. Приходять щодня обміняти книжки.
Ми читали про віршик про тролейбуса.
А ще про кого?
Ще про автобуса.
Тобі сподобалося?
Да.
Сьогодні на поличках зо кілька десятків книжок. Хоча ще кілька місяців тому було значно більше. З бібліотеки прибрали російські видання. Тепер гуртом поповнюють фонд творами українських авторів.
Обрізала косу, яку ростила все життя. На такий відчайдушний крок заради допомоги З С У наважилась восьмирічна Марійка Велічко з Вінниці. Продала косу за три тисячі гривень. Їх дівчинка віддала на придбання батарей живлення для українських захисників. В студію радіо «Місто над Бугом» Марійка прийшла вже з новою зачіскою. Модне каре, яке, до речі, дуже їй личить.
Ми навіть на хрестини його не обстригали, ось, трішечки зістригли. Але ми щасливі з того, що ми змогли долучитися і надати оті такі втраті незначній таку величну якби підтримку. Все буде Україна, ми переможемо.
Унікальна місцина з фантастичною природою, туристичними стежками, скельним монастирем та одним із найбільших водосховищ. Мальовнича Бакота знову вабить туристів зі всієї України.
Автівок і мандрівників тут побільшало із приходом тепла. Та перш ніж прийняти туристів, віддалену від цивілізації місцину заселили українці, яких із рідних домівок вигнала війна. Переселенців у туристичних будинках приймають від початку повномасштабного вторгнення й донині, розповідає власник садиби.
За покликом серця, тут буквально в першу годину після того, як я прокинувся від цих новин, я вже почав прибирати в хаті, бо якраз був ремонт, бо я зрозумів, що ми приймемо переселенців. І я точно вже розумів, що вони будуть, і наша принципова позиція була, що це буде безкоштовно.
На кілька днів врятуватись від обстрілів іще на початку війни сюди приїхала ось ця родина із Броварів. Утім, так облюбували місцину, що, порадившись, вирішили залишитись назавжди.
Ми хочемо жити тут і реалізувати свої амбіції туристичні в цій громаді, допомагати, по-перше, громаді розвиватись.
У містечку під Києвом Юрій із дружиною займались організацією велотурів та активного відпочинку. Свою справу вирішили продовжити і на Бакоті. Тепер влаштовують оздоровчі вікенди під ключ.
Ми зібрали всі найбільші цікавинки, найцікавіші, ті, що тут є в регіоні. І всі їх об'єднали в один веломаршрут і зробили такий триденний цікавий насичений тур.
Цікавою для туристів Подільська Атлантида стала із приходом тепла. Апартаменти мандрівникам пропонують різні. Це і тематичні кімнати, і садиби, і ночівля у наметах на березі Дністра. Такий формат відпочинку в унікальному куточку нашої країни впродовж останніх років розробляв Сергій Толстіхін.
Ми зробили такі прості, прості ліжаночки. Ось, і в принципі туди можна покласти карімат, спальник і переночувати.
Нині у цій чарівній місцині немає пустих наметів і хатин. Скрізь живуть відпочивальники. Люди їдуть зі столиці, Чернівців, Хмельницького, Харкова та Вінниці. Здебільшого на кілька днів, аби відволіктись.
Щоб могти активно протидіяти агресору в тилу, треба, ну, хоч, хоч якийсь день на місяць виділити собі, щоб приїхати, перепочити, відволіктись, і це дуже сильно заряджає.
Також до Бакоти їдуть за безпекою. Люди кажуть, тут неймовірні краєвиди і жодного стратегічного об'єкта. Тетяна з родиною вже вдруге за це літо приїздить на бережину Дністра.
Ми любимо подорожувати, любимо Україну, і тут насправді дуже гарні місця. Взагалі вихідні, ну максимум три-два дні. Відпочинок, насолода природою, в принципі, компанія.
І саме такий релакс нині потрібен українцям, певен Сергій Толстіхін, щоб і енергію матінки природи зарядитись, і економіку батьківщини підтримати.
Туристична галузь, якщо, якщо вона працює і платить податки, це вже плюс для економіки. Окрім того, ми завели таку мовчазну традицію. Ми завжди після якогось туру донатимо для потреб Збройних сил України.
Власники турбізнесу кажуть, громада Бакоти не найзаможніша, утім переконані, розвивати місцину можна, приваблюючи туристів. Унікальна природа, історія і таємниці, які приховують скелі та вода, можуть приносити чималі гроші. Бо навіть відпочинок, за який надходять кошти до бюджету, теж наближає перемогу України.